Привіт усім, я Людмила Гонько, і сьогодні ми з вами поговоримо, як зробити на тонкому, негустому волосі мегаоб'єм. Для початку треба підібрати правильний стайлінг для тонкого волосся. Я підібрала саме спрей для об'єму і вже її підготовила. Далі ми відділяємо зону маківки до апекса. Наш скручуємо жгутом, щоб волосина не висихала. Далі відділяємо скроневу зону верхню. По цим зонам ми розуміємо, де нам потрібен об'єм. Нижня скронева. І скручуємо туго в жгут, щоб волосина не висихала. Ділимо на дві частини нижню. І починаємо сушку кореня. Існує дві техніки для прикореневого об'єму – це вісімка і зігзаг. Зігзаг – це об'єм, а вісімка – це мегаоб'єм, а ще говорить заміна гафре. Зігзаг у нас іде ось таким рухом. Підсушуємо феном і викручуємо. І ось у нас є вже технікою зігзаг ось такий об'єм. Проходимо технікою зігзаг до верхньої потиличної зони. Далі ми сушимо технікою вісімка. Далі ми переходимо на іншу зону.
І ось такого об'єму мега ми досягли. І зараз висушуємо по довжині. Переходимо на вичісування і маємо мега крутий об'єм. І ось ми досягли такого неймовірного ефекту за допомогою двох технік. Надіюсь, вам було це корисно. Зберігайте це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і тисніть на дзвіночок, тому що нового ще дуже буде багато.